3 серпня у Змієві відбулися майстер-класи «Перша допомога» від наших друзів Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Заняття провів інструктор з першої допомоги Денис Петренко, відомий волонтер Червоного Хреста з відео, яке облетіло весь світ.
Лежите! Не вставать! Лежать!
Заняття складалися як з теорії, так і з практики. Денис розповів відвідувачам, як поводити себе та як діяти в екстрених ситуаціях, що потрібно робити у ситуації, якщо виявили людину, яка, можливо, втратила свідомість.
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Надо розложити пополам.
Добре. Живий. Достаю телефон. Алло, швидка, по вулиці Центральна, 22, лежить молодий чоловік до 40 років. Що трапилося, не знаю, людина без свідомості, проте дихає. Я можу перевернути перевести в стабільне бокове положення і дочекатися, доки приїде швидка. Наприклад, вони там поклали трубку. Потрібно переходити до дій. Далі, як ми будемо переворачувати людину? Ближню руку ми відводимо в сторону, для того, щоб вона нам не заважала. Дальню руку типу даємо 5. Ну, просто тримаємо. Можна, звісно, замок, проте потім вам буде дуже важко витаскувати руку. Тому просто тримаємо руку. Прикладуємо або до щоки, або можемо завести одразу ж трошки далі і просто тримати за лікоть. Тобто це наш буде перший важіль. Далі, якщо ноги лежать одне на одному, можна одразу прибрати, чи можна зразу з цього положення зігнути таке, ну, як то теж мова цих важелів, просто переворачуємо людину. Тільки не толкаємо на себе, а акуратно це робимо, обережно. Поправляємо пальці, щоб вони не віддавили, не зламалися. Працюємо самими руками. Тобто ми працюємо всім тілом, всім корпусом. Ми будемо натиснувати всім корпусом. Натиснюємо. Бажано переконатися в тому, що ви ще дуже, як то кажуть, сильно стоїте на землі, тобто ну, коліно трошки розставити. Над ним прям зависаєте і всім тілом нажимаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тобто бажано робити це все в одному ритмі, в одному темпі.
Тряпочку.
Майстер-класи влаштували задля більшої обізнаності населення з питань надання першої медичної допомоги, дії під час непередбачуваної ситуації. На сьогоднішній день особливо важливо піклуватися про рівень медичних знань громадян, якої б спеціальності вони не були. Кожен має знати, як поводити себе та як діяти в екстрених ситуаціях, тому що кожен може своїми діями виграти цінний час до приїзду медиків та врятувати життя. Своєчасне надання та правильне проведення медичної допомоги не тільки рятує життя постраждалому, але й забезпечує подальше успішне лікування хвороби або ушкодження, попереджує розвиток тяжких ускладнень. Два змістовних майстер-класи відбулися завдяки спільної співпраці Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста та Зміївського відділу культури, молоді, спорту та туризму. Як повідомив Олег Бідулін, завідуючий відділом, і надалі планують подібні заходи. Слідкуйте за анонсами медіа Зміїв.